Як же любо спостерігати за цими жвавими пташками. Вони так гарно ласують поживою, приготовленою спеціально для них. Птахи нагадали мені, що деколи не варто тривожитись занадто. Адже ми не знаємо, що може бути завтра. Птахи не сіють, не жнуть, але мають все необхідне для того, аби пережити зиму. Ці крилаті друзі не мають комори і запасів, але не помирають з голоду. Маючи крила, вони шукають їжу і знаходять її. Своїми ж дзьобиками роблять все можливе, аби здобути цей лакомий кусочок. Тож, якщо ти нічого не маєш і твоє життя подібне до цих горобців, то подумай про те, що є щось дуже цінне – це твоє життя. Адже якби ти не жив, то нічого не міг би робити. Приємно було поспостерігати і пороздумувати разом з вами. Ставте лайки, якщо сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.